Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми приготуємо смачну і незвичайну страву з Норвегії. Це паштійги з тріски. Вони нагадують нагетси, але з рибою і картоплею в основі. Почнемо. Для нашої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. триста грамів філе тріски, триста грамів картоплі, одна велика цибулина, два зубця часнику, пучок петрушки, одне-два яйця, сіль, перець, лавровий листик і багато оливкової олії. Перше, що ми зробимо, це підготуємо рибу. Кладемо філе тріски у киплячу підсолену воду разом з лавровим листом і перцем. Варимо до готовності. Тим часом картоплю відварюємо в мундирі. А тепер займемося овочами. Цибулю нарізаємо на дрібні кубики, часник також дрібно нарізаємо. Розігріваємо сковорідку з оливковою олією і обсмажуємо цибулю і часник до м'якості та прозорості. Відкладаємо у бік. Коли риба готова, виймаємо її з бульйону і злегка віджимаємо в салфетку. Картоплю очищаємо і розминаємо у пюре. Додаємо до картоплі рибу, але обов'язково розминаємо її виделкою, а не блендером. Інакше отримаємо однорідну масу, яка не підходить для цієї страви. Тепер з'єднуємо всі підготовлені інгредієнти. До риби й картоплі додаємо обсмажену цибулю, подрібнену петрушку і узбиті яйця. Приправляємо сіллю і перцем. Усе ретельно перемішуємо. Формуємо наші паштійги. Для цього беремо фарш змоченою в олії столовою ложкою і формуємо невеликі овальні котлетки. За бажанням, їх можна обваляти в сухарях або муці перед смаженням. Переходимо до процесу приготування. Жаримо наші паштійги у великій кількості олії до золотистої скоринки. А тепер приготуємо соус цацики, який чудово доповнить цю страву. Для цього візьмемо двісті грамів густого йогурта або сметани жирністю не менше двадцяти відсотків. Далі, два огірка очищаємо від шкірки і натираємо на крупній терці, солимо та віджимаємо сік. три-п'ять зубців часнику подрібнюємо. Додаємо одну столову ложку лимонного соку і стільки ж оливкової олії. Все це змішуємо разом. Можна додати дрібно порізані оливки за бажанням. Ну ось, наші норвезькі паштії з тріски готові. Подаємо їх на стіл з зеленим салатом і свіжоприготованим соусом цацики. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей, друзі!